А ми повертаємося до Тернопільщини. Нагадаємо, там сьогодні під час нічної тривоги внаслідок російського обстрілу на одному із підприємств Тернополя сталася пожежа. Подробиці дізнаємося від заступника начальника Тернопільської ОВА Віктора Устенка. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Вікторе, вітаю.
Вітаю.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей випадок, що вам відомо станом на цю годину і чи можемо ми вже говорити про об'єкт ураження?
Ну, по-перше, на щастя, обійшлося без людських жертв і близько третьої години під час повітряної тривоги поступила інформація про пожежу на одному з промислових об'єктів. Були задіяні відповідні служби, які почали локалізацію. Пожежу було локалізовано о 6:30, 6:50, і зараз тривають роботи по ліквідації наслідків пожежі, по ліквідації джерела загоряння. Дійсно, ми бачимо чорний дим в місті, тому, відповідно, санітарні служби проводять, визначили точки, де проживають люди, проводять заміри повітря. Вже маємо перші результати, поки що по основних канцерогенах ми не бачимо перевищень шкідливих показників, але роботи і заміри тривають, адже дим пішов в високі шари атмосфери і, відповідно, ситуація може змінитися. І так само взяли проби питної води і будемо ще відслідковувати певний час, будемо відслідковувати проби питної води для того, щоб убезпечити людей від можливого впливу продуктів згоряння.
А що там зараз відбувається? Чи є ризики в тому, що може бути повторне загоряння, і чи вдалося повністю справитися із цією пожежею нашим рятувальникам?
Ну, власне, рятувальники кажуть, що локалізація пожежі відбулася, але повне її гасіння може тривати ще на протязі дня. І, звичайно, що рятувальники контролюють ситуацію. Задіяно понад 90 людей, задіяно 20 одиниць техніки, задіяно 2 спеціальні пожежні поїзди. Тобто роботи тривають, ситуація контрольована.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи зараз працюють комунальні заклади в місті, конкретно в тому мікрорайоні або наближеному до місця загорання? Чи працюють, наприклад, там лікарні, дитячі садочки, поліклініки і так далі?
Скажімо так, в лікарні, дитячі садочки працюють в штатному режимі, просто ми рекомендували обмежити перебування дітей на відкритому повітрі, особливо там в певних районах, де ми повідомили людей про таку необхідність.
Які зараз є ще рекомендації жителям міста чи цього мікрорайону? І чи можете сказати, які можуть бути хімічні сполуки в повітрі, щоб люди розуміли, про що йде мова?
Зараз проходять, це може бути продукти згоряння, відповідно, це можуть бути формальдегіди, може бути соляна кислота, можуть бути там і деякі інші сполуки, які ми відслідковуємо. Поки що перевищень цих сполук ні в повітрі, ні в воді не виявлено.
Ну і ви казали, що зараз спеціалісти роблять відбори повітря і води. Як оперативно ми зможемо отримати інформацію про результати цих відборів?
Дивіться, перший відбір ми вже проводили, рано вранці проводили перший оперативний відбір. Тепер там є інша процедура, коли через накопичення проводиться відбір дослідження. Найближчим часом буде результат наступного аналізу. І ці відбори, вони проводяться регулярно і збільшуючи площу, адже ми розуміємо, що дим, який пішов в високі шари атмосфери, він через метеоумови міг піти далі за місто, міг піти в інші сусідні населені пункти, тому там також проводяться забори для того, щоб провести дослідження.
Тобто у разі якоїсь критичної ситуації обласна та місцева влада будуть повідомляти оперативно про те, що варто робити місцевим.
Наразі перевищень немає. Ми, звичайно, ми оперативно комунікуємо, повідомляємо, при потребі населення буде забезпечено питною водою, хоча наразі такої потреби немає.
Пане Вікторе, скажіть, будь ласка, чи залучалися рятувальники, можливо, з інших регіонів на допомогу тернопільським рятувальникам, чи поки такої потреби теж немає?
Так, зокрема, пожежний поїзд Львівської області допомагав пожежний поїзд Львівської області.
І чи є вже у вас інформація, чим саме був завданий удар? Це був шахед чи була ракета?
Наразі ця інформація не оприлюднюється. Ми після закінчення робіт з гасіння пожежі і висновків відповідних служб ми зможемо повідомити більше деталей.
І, пан Вікторе, ще скажіть, будь ласка, чи на Тернопільщині або в самому Тернополі були подібні випадки за період повномасштабної війни, які от мали саме такі наслідки?
Ну, звичайно, Тернопільщина не виняток, в країні війна, Тернопільщина не виняток. І, звичайно, були по різних об'єктах інфраструктури і критичної інфраструктури були відповідні удари ворога різними видами зброї.
Пане Вікторе, дуже дякуємо за те, що знайшли можливість, розповіли, яка ситуація на Тернопільщині, зокрема в Тернополі. Нагадаю, Віктор Устенко, заступник начальника Тернопільської ОВА, був з нами на прямому зв'язку. З ним говорили про наслідки російського обстрілу сьогодні вночі по Тернополю.